Всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні хотілося б затронути таку тему, як етапи розвитку бджолиної сім'ї. І так, у нас, якщо ми по теорії читали теорію, то ми знаємо, у нас є три етапи, да, от, три етапи розвитку бджолиної сім'ї. Перший у нас етап — це в нас зміна бджоли. Зміна. Другий етап — це у нас, виходить, нарощування. Буде нарощування. І третій етап — це у нас буде вже розмноження, да, або роїння, так сказати. Ну, назвемо його розмноження. Розмноження. І так, тепер же давайте розберемося, як воно <clears throat> відбувається все. Там мені казали, що я не знаю біологію бджолиної сім'ї. Ну, хай буде не знаю, то вже таке. Так от, в теорії з усіх підручників, що я читав, це був Таранова, по-моєму, це технологія промислового, щось, ну, щось типу того, промислового, ну, неважливо. Тобто там найкраще поки що описано, де я читав. І от що він каже, що в нас можна розібратися, коли ставить, робить відводки, коли яка сила буде, де коли як розвивати. Тобто, навіщо я взагалі ходив, відмічав деякі сила сімей, тобто скільки вуличок, для того, щоб розібратися, де в нас, коли можна буде потім якби робити розширення, робити відводки, яку ми силу будемо мати. Тобто, наприклад, у нас є, в мене особисто на пасіці є сім'ї, це вулочки, да? 3. Ну, будемо по рамках писати 3 рамки, 4, 5 рамок і 6 рамок. Ну, от такі у нас <clears throat> сім'ї. І от що ми маємо? Наприклад, у нас обліт в нашій місцевості, це в нас приблизно відбувається плюс-мінус 14 березня. От 14 березня ми будемо, може бути раніше. Колись у нас було таке, що в нас 28 чи 29 лютого облетілися. Тобто кожен рік по-різному. Наприклад, ми беремо 14, якщо і потім ми будемо зміщати нашу дату відповідно до обльоту. От перше, що ми маємо зробити, це оприділитися, коли в нас буде обліт. Тобто це ми обираємо і оприділитися, коли в нас буде обліт. Да? Обліт. Обліт у нас 14 березня. 14, от у нас 14 березня, да? День 14 березня. Це у нас обліт. І після 14 березня у нас починає матка відкладати інтенсивно яйця. Тобто, яким чином? У нас вона і до цього, в оцей от період, да, там у нас лютий, і в оцей період, в оцей ось період, матка, тут лютий, да?
Лютий. Матка відкладає теж яйця, але вона відкладає тут по спочатку там 10, потім 20, потім 40. Але не так багато, як могла б відкладати, наприклад, в квітні місяці, да, або в травні місяці. Чому так? За теорією, бджола, яка перезимувала, теоретично максимально, це хочу зауважити, максимально, що вона може зробити, це викормити одну цю бджолу. Тобто одна бджола, запишемо тут, да, одна бджола може викормити одну личинку. Чого личинку? То що потім, відповідно, вже личинку кормити не треба, бджоли тільки починають гріти. Тобто, але обігріти теж треба, тому що буває таке, що клуб у нас може стиснутися, да, і відповідно вже ті личинки, які остаються, або печатний розплод, вже він може загинути через холод. І от що ми маємо? Наприклад, у нас є три рамки бджоли. І відповідно, в нас бджола, нагадую, розвивається 21 день, да, розвиток. Розвиток відбувається 21 день бджоли. І от відповідно нам, оп, ковпачок впав, нам відповідно треба від 14 березня відрахувати 21 день для того, щоб ми могли зрозуміти, коли в нас сім'я почне нарощуватися. Тобто, теоретично, да, вони тут по 10, 20, 40 личинок вигодовували, але це таке собі число, да, це не про що. А вже в березні місяці, після обльоту, починає матка активно сіяти, там спочатку 100, 200, 300. І от, що ми маємо? 21 день, це в нас буде, порахувати зараз. Раз, два. І три. Це в нас буде 4 квітня. 4 квітня. 4 квітня, це в нас оцей період. Перший етап, на який у нас ідуть бджоли. Так от, <clears throat> що в цьому етапі дуже важливо? Тут потрібно, щоб вас підставляєте пергові рамки, тобто ну, з запасів з перги. Якщо у вас нема, ви можете дати білкову підкормку. Але якби теоретично ви можете їм дати тут сироп давати, ще щось, але я не вважаю доцільно давати сироп саме в першому етапі. Чому? Тому що бджолам головне це білкова підкормка і, наприклад, якщо ви дасте їм просто сироп, це просто їх ще більше зносить, краще їм дати мед, це по-перше, якщо в них просто нема корму. Якщо в них корм є, дати якусь білкову підкормку. І, як то кажуть мені колись там кажуть, дати толчок, простимулювати матку. В цьому етапі стимулюй, не стимулюй, більше одної бджоли, там, якщо бути точнішим, 1,1 бджоли може вигодувати, чи одна бджола 1,1 личинки. Тут що то Лишнє написав. Так, 1,1 личинки. Це в умові, якщо сім'я сильна, сильна сім'я, в слабкій сім'ї, я думаю, воно буде це менше. І от 4 квітня, от 4 квітня в нас буде максимально мінімальна сила сім'ї. Тобто, чому так? То, що почався засів активний тільки ось в цьому періоді. Да? Тобто тут почався підйом. Ага, там не видно трошки. Нижче. Тут був цей, і починається маленький зрост засіва, да, от засів у нас піднімається, а от навпаки в нас наша кількість бджіл, вона поступово зменшується. І от не так сильно, прям, да, як я намалював, але відповідно у нас кількість бджіл буде зменшуватися. Чого? Того, що деякі бджоли в нас вилітають за якимось кормом, там, за водою, дуже активно починають брати воду в першому етапі. І що ми матимемо? Тобто дуже сильно багато пчоли вилітає. Відповідно, якщо ви можете проконтролювати це, то в 4 квітня можна втратити якби до 25% бджоли, ну, дивлячись, яка погода і дивлячись, яка сила сім'ї. Тобто, і от <clears throat> для таких от слабачків, як три рамки, да, що з ними треба зробити? Наприклад, що роблю я? Я беру, наприклад, якщо у нас обліт 14 числа, то я десь дня через 2, через 3 роблю головну ревізію. Головну ревізію це в нас буде приблизно 16-17 16-17 березня. Ревізія. І після цієї ревізії я втискаю, тільки беру фольгоізол, да, беру там на вулочки, да, я беру, наприклад, у нас там сиділо, було 5, тому що у мене по-різному буває 5 і 6 рамок стоїть в сім'ї. Ми їх прибираємо, <clears throat> лишаємо тільки в вулику. Тобто вони то тут стоять, да, але ми їх трошки відставляємо. В вулику ми беремо фольгоізол і обгортаємо фольгоізолом повністю. І тут притискаємо цією рамкою. Корму їм <coughs> должно хватати, якщо не хватає корму, можна положити тут якийсь ліпенник, але в основному корму хватає. І після цього 21 день, а краще 30 днів, ми туди не ліземо. Тобто, після цього, то як ми зробили, 30 днів плюс 30, давайте 21 30, то що комусь закортить, да? Там 21 30 днів не дивитись. Так, вибачаюсь за почерк, так все життя пишу, так що оп, кому не зрозуміло, так, не рухайся. Так от, <clears throat> що ми маємо? Якщо ми будемо з 14 числа дивимося, ну можна плюс-мінус 30 днів з 14 числа. З 14 числа це в нас буде раз, два, 3, 4 плюс-мінус от 13 квітня, да, от 7, 14, 21, 28, ну да, плюс-мінус десь так. З 8 десь 8, 13 плюс-мінус. От тоді ми вже в оці числа ми дивимося ще раз. Тобто в нас починається, отут в нас починається другий етап, і він іде, починається вже до того, поки в нас сім'я не розшириться. І от що ми маємо? В цей момент, от в 4 квітня, у нас буде десь 2,5 рамки бджоли. Тобто тут буде десь 4 квіт, це буде десь приблизно 2,5 рамки. Якщо 4-5, то це в нас буде <coughs> приблизно. У нас тут може бути, я не знаю, там 3,5, 4,5. Ну, дивлячись, яка матка, яка сім'я. І тут може бути, може не зменшиться, може бути десь там 5,5, 5, 5,5 рамок. Тобто, і що ми маємо? Ми потім дивимося. Тут, отут в цей етап розширення ми навпаки стискуємо, да, трохи ужимаємо їх для того, щоб <clears throat> їм було тепліше і проще. То що якщо вони розкидають по всьому своєму розплоду, я по трьом рамкам потім стиснуться на дві, наприклад, то отут ось розплод, він загине, або десь тут, або ну, де буде холодніше, де вони не віжмуться, там вони загинуть. І що ми потім будемо мати? Будемо мати проблеми і просідання. Після цього, от, <clears throat> в 13-го у нас десь приблизно квітня, я роблю як? Я беру, забираю, тобто я дивлюся, якщо сім'я прослабла, да, вона, наприклад, зараз займає 2,5 рамки, і тут у нас є, наприклад, дві рамки розплоду. Я дивлюсь, де більше засіва яїць, або можу навіть дві рамки, я забираю їх, міняю місцями, да, і тут, наприклад, у нас 2, 3, 4, 5. Я забираю <clears throat> дві рамки звідси, дві рамки звідси, і забираю одну рамку печатного. Одна рамка печатного розплоду іде сюди. Тобто для чого? На виході. Хочу зауважити, що на виході. Ця сім'я, щоб і ця сім'я не втратить, тобто, яка тут стоїть, або сюди можна. І ця сім'я не втратить. Тобто, і ми отримуємо таку картину, що тут буде у нас, ми оставляємо одну рамочку якусь з кормом можемо підставити, або краще ще з пергою. І одну ставимо в нас рамочку <clears throat> з печатним розплодом. А тут ми ставимо Дві рамочки з яйцями. І виходить у нас тут 5 рамочок. Їх, до речі, теж при бажанні, якщо у вас зайвий фольгоізол є, можна обгорнути. Сильним сім'ям можна таким, ну, для мене 6 рамочок в нашому регіоні це сильні сім'ї, в основному всі йдуть там 4-5 рамочок, то що в нас, <coughs> вибачаюсь, дуже багато є соняшника, на якому бджоли дуже сильно спрацьовуються, плюс у нас в цьому році було багато кліща. Тобто, і от 13-го у нас, плюс-мінус там 8-13, да? 8, 13, 0, 4. Огляд. І то ми оглядаємо не всі, а дивимося вибірково, можемо просто приоткрити вулики, можемо <clears throat> в гніздо ми не дивимося, там мене хтось виправляв, що в гніздо не лазять добре. Оглядаємо гніздо наше. І що ми робимо? Ми міняємо, якщо в нас тут, наприклад, одна рамка, да, лишилася, одна рамка розплоду, ну, якщо вдруг в нас лишилась одна, ми дивимося, якщо ми помічаємо, до речі, сім'ї, які лишилися там на 2,5 рамках і які на одній рамці. Якщо в нас на одній рамці, ми можемо взяти отсюда рамку з печатним розплодом і з бджолою. І плюс отсюда ще одну струсить сюди. Тобто, <clears throat> і опять же їх накрить. Накрить їх для того, щоб фольгоізолом, для того, щоб потім буде <clears throat> розвиток. От після того, як ми тут накриємо, от уже тут через 2 тижні вийде бджола, навіть через тиждень, і матка почне активно засівати. Їх не розширювати поки що. Мінімум 2 тижні. Чому? То що ще матка не сильно засіялась, да, розсіялась. Плюс 2 тижні, наприклад, у нас буде. <clears throat> Ну, добре. 2 тижні це раз, два, 27 квітня буде. І після цього ми можемо тільки <clears throat> розширювати. І, до речі, в кінці квітня ми робимо контроль корму, того що в нас може бути проблема з кормами, особливо в вуликах рута, да, якщо ви лишили їх на 4-5 рамках, <clears throat> то можуть бути проблеми. Ну, я їх в основному добиваю невеличкі такі рамок до 8 сразу, і вони там спокійно собі розвиваються. І от другий етап іде в нас, і після цього ми можемо порахувати. Наприклад, якщо в нас три рамки бджоли можуть вигодувати собі ж три рамки, ну, тобто три рамки. Якщо в нас це приблизно десь 1 кілограм, десь приблизно, ну, навіть якщо візьмемо сильна сім'я, да, 1 кілограм бджоли, і вона втратить 25, тобто чим слабша сім'я, тим більше ресурсу вона втрачає за перший етап. Чому? Того, що жити вони хочуть більше, відповідно, розход із якби, використання свого ресурсу бджолиного вони використовують більше. Відповідно, якщо там 1 кг був, да, 1 кг, то в кінці їх буде 0,75 кг.
І оці 0,75 вони через 21 день стануть на 21 день. Вони стануть тільки <clears throat> 1,5 кілограма. І це не факт, то що ще в нас буде відходить приблизно половина, да, з цього всього, то вони стануть десь приблизно 1,2 кг і то, і то, і то. Тобто це приблизно 1,2 кг, це плюс-мінус плотненьких. Да? Якщо 300 грам <clears throat> на рамки бджоли, то це в нас, та навіть не буде, мабуть. А може і буде. Не знаю. <clears throat> Десь приблизно буде 1 кг, кілограм, кілограм 200 бджоли. <clears throat> Це за умовою, що ми ще зробимо таку от перестановочку. Це, по-перше, ми зробимо вирівнювання бджолиних сімей, плюс-мінус. І ми помічаємо, якщо там одна рамка була, ми її потім просто бракуємо. І от оцей ось у нас другий етап буде, да? Плюс отсюда ще мінімум 21 день. Да? От четверте, це у нас було раз, два, три. Це буде 20, ну, 27 якраз, да? 27 квітня. Це буде другий етап. І в оцей от період вони ще, це от сильна сім'я, отут уже почне роїтися. Да? Тут приблизно 3 травня воно починається роїння. Це в сильній сім'ї вони тільки починають плюс-мінус, да, там закладати, ну там, коли як там, закладати починають маточники. І от наша робота, ми можемо <clears throat> в оцей період в сильних сімей забирати без ущерба для сім'ї. Ми можемо забирати отсюда одну рамку в 10 днів, одна рамка в сильних сімей. Да, от. Так, це зітрем зараз. Оп. Так, видно, не видно? Видно. Так, <clears throat> в сильних сімей ми можемо забирати одну рамку печатного розплоду один раз в 10 днів. Тобто ми можемо 27 числа вже брати їх потихеньку підсилювати. І <clears throat> я роблю як? Я забираю відкритий розплод у самий молодий відкритий розплод у слабих і середніх сімей, даю сильним, а сильним даю, даже можна <clears throat> забрати дві рамки відкритого або з яйцями в сильні сім'ї, а з сильних сімей, виходить, я даю їм одну печатну для того, щоб можна вирівняти. Тобто, і якраз ми не втрачаємо ресурс. І в цей момент я починаю десь плюс-мінус, якщо сильні сім'ї, починаю виводити, планую в цьому році, планую виводити так маток. Мені треба маток в цьому році багато.
То, що <clears throat> раніше я виводив 15, десь 10 травня, то зараз мені треба, може, з 27-го почну, може, з 5 травня. Тобто, <clears throat> от, і в нас от, виходить, оце вже буде йти третій етап. І після цього ми вже починаємо, якби, далі. Далі ми починаємо вже <clears throat> розвиватися, тут наші матки починають облітатися і так далі, тому подобне. Але нас це не колише. Тобто, що хочеться сказати. В першому етапі у нас наші сім'ї, получається, вони просідають ловко. Після цього вони, получається, починають активний ріст. Якщо їм не допомогти, то може бути сумно. І після цього <clears throat> у нас вже починається розмноження. І тут ми можемо відбирати від сильних, що я, як би сказати, сильно в цьому етапі, ну, в другому етапі я не підсилюю сильно прям так ці сім'ї, да, слабенькі, для того, щоб в оцей період сильніші сім'ї швидше наберуть свою силу, і в них можна буде більше видьоргувати розплоду, міняти. Плюс я побачу, яка матка сильніша, яка сім'я сильніша, яка варта уваги, яка не варта. Тобто, якщо вони дуже сильно просідають, ми їх беремо на карандаш, і після цього ми їх, виходить, бракуємо. Тобто ми міняємо маток, потім плюс же ж у нас в слабких сім'ях у нас не буде <clears throat> вирощуватися трутень для того, щоб запліднювати у нас слабкі чи сильних маток. Тобто, якщо у нас будуть слабкі трутні запліднювати сильних маток, то в нас буде проблема з селекцією. А так у нас <clears throat> від гарних сімей будуть гарні трутні, від гарних сімей будуть гарні сильні матки. І в цій комбінації ми можемо якби отримати якийсь плюс. Коли ми беремо, спасаємо, до речі, чого не рекомендують рятувати слабкі сім'ї, то що якщо ми врятовуємо слабких маток, да, там кажуть: "Ой, та жалко її давить, вроді би гарна". <coughs> Не треба жаліти, якщо у вас залишилось там, да, дві рамки, або там, ну, дві з половиною, ну, дві десь так, плюс-мінус, або одна рамка, то їх ми просто потім ліквідовуємо в травні місяці, коли в нас є вільні матки, я просто матку забираю і тут я підсаджую плідно, можна купити, тобто не треба з ними гратися. Якби великого плюса ви з цього не получите. Так, якщо в кого є якісь питання, задавайте, хто може згоден зі мною, хто не згоден. Значить, так щось розказав, може, щось забувся. Поправте мене, будь ласка, в коментарях. Так, готовий до критики. Так що давайте, можете мене закидати опять камінням. Все, всім вдало дозимувати, вже трохи осталося. Гарного всім обльоту, все, всім удачі, щоб мед був по 100 гривень за 100 грам. Все, всім бобра.